Дорогі друзі, а сьогодні я хотів би поговорити з вами про овуляторні болі. Є такий діагноз. Це не просто факт того, що у вас є овуляція, вона є у будь-якої жінки репродуктивного віку, якщо вона здорова і менструальний цикл нормальний. Але це про те, що під час овуляції болить. От коли у вас майже кожну овуляцію є болі і дискомфорт, це називається терміном овуляторні болі. Ну, я думаю, що для вас не секрет, що менструальний цикл має дуже важливу фазу – овуляцію. Овуляція – це коли фолікул в яєчнику, зазвичай один фолікул, але може бути і два, і три, звідки і беруться двійні, трійні. Він збільшується до діаметра майже 2 см, тобто це те, що ми на УЗД легко побачимо. 2 см – це маленька кісточка така. І під час процесу овуляції він лопається, тобто в нормі виникає маленький дефект на стінці яєчника, через який виходить група клітин. В цій групі є в тому числі і яйцеклітина, яка от повинна зустрітись в матковій трубі з сперматозоїдом, щоб відбулося запліднення. Якщо запліднення не відбувається, яйцеклітина розсмоктується в матковій трубі або в черевній порожнині, якщо маткова труба не захватила яйцеклітину, таке також часто буває. Але оцей процес овуляції, він частіше за все сильно не відчуває жінка, він безболісний і взагалі багато жінок не відчувають. А буває так, що відчувають по різним причинам, не завжди це пов'язано з патологією. Це може бути пов'язано з патологією такою, як ендометріоз, луковий процес в порожнині матки, з деякими порушеннями менструального циклу, коли цей фолікул занадто великих розмірів росте. А от буває, що і немає нічого, а просто є болі дискомфортні достатньо для того, щоб почати лікування. Яке лікування можна запропонувати жінці з овуляторними болями? Ну, найбільш просте таке і поширене – це використання таблетованих оральних контрацептивів, які просто припиняють овуляцію. Тобто, якщо ви п'єте коки, це коротка назва комбінованих оральних контрацептивів, то овуляції просто не буде і, відповідно, нічому боліти, тому що не лопається фолікул. Якщо ви не хочете або ви там плануєте вагітність, і для вас неприйнятний саме такий метод лікування овуляторних болей, можна запропонувати нестероїдні протизапальні засоби. Тобто це знеболювальні, наприклад, ібупрофен або парацетамол треба просто випити пару днів от в дні, коли це турбує, і це також нормальний метод лікування. Ну і дуже рідкісно бувають ситуації, коли у жінки сильно дуже болить під час овуляції, тоді дуже важливо зробити якісне ультразвукове обстеження, пройти консультацію гінеколога для пошуку інших імовірних причин. І в таких випадках інколи ми вимушені робити, наприклад, лапароскопію діагностичну, щоб знайти джерело цих болей, тому що це може бути вже частиною хронічних тазових болей, коли болить і в інші дні цикла, Але під час овуляції просто болі посилюються. Тому, в принципі, у підсумку це часто повністю доброякісна ситуація. Навіть складно назвати хворобою, тому що нічого патологічного в організмі не відбувається, але жінці неприємно. Відповідно, цю ситуацію ми повинні лікувати, реагувати, тому що 2-3 дні кожний цикл втрачати працездатність і знижувати якість життя – це не дуже добре. Терпіти не треба, є можливості полегшити цю проблему або навіть повністю її вилікувати. Ну і хочу сказати, що овуляторні болі можуть у однієї тієї самої жінки з'являтись, існувати певну кількість часу, наприклад, півроку там болить, а потім також самостійно зникати без будь-якого лікування, і це також нормально. Тобто, якщо вам 35 років, наприклад, і у вас такі скарги з'явилися, це не означає, що це хвороба, а, скоріш за все, просто ви почали відчувати овуляцію, а от через півроку це може пройти. Ну і бік, з якого овуляція, також має значення, тому що якщо у жінки, наприклад, десь з луки з лівого боку, там де яєчник підпаяний трошечки до листка широкої зв'язки, так називаємо, є таке утворення анатомічне, от там, якщо овуляція виникає, може натягуватися ця злука і, відповідно, боліти. А з правого боку такої злуки немає. Відповідно, справа, коли овуляція, не болить. Оце пояснює те, що може якісь місяці боліти, а якісь місяці не боліти. В будь-якому разі, в такій ситуації слід звернутися до гінеколога для виключення можливих дійсно серйозних причин таких болей. Але все буде гаразд, майже я в цьому впевнений в 95% випадків. Будьте здорові та щасливі!